ЗСУ знищили 4 С-300 та склади з боєприпасами на півдні України. Українські військові завдали низку ударів по системах ППО та логістичним пунктам ЗС РФ. Наразі відомо про десятки ліквідованих окупантів. Українські військові продовжують знищувати російські сили на південному напрямку, зокрема було знищено ЗРС С-300 РЛС «Імбір» та особовий склад ЗС РФ. 4 серпня російські війська спробували штурмувати силами спецвзводу та бронетехнікою позиції за напрямом Сухий Ставок та Лозова, проте успіху не мали. Ракетно-артилерійські підрозділи ЗСУ завдали низку ударів по системах ППО та логістичним пунктам ЗС РФ. Внаслідок ЗСУ знищили 39 окупантів, 4 ЗРС С-300, станцію РЛС «Імбир», 9 одиниць броньованої та автомобільної техніки, міномет «Волошка» 82М. Також, за даними командування, вдалося знищити 3 ворожі склади з боєприпасами в Херсоні, Придніпровському та Токарівці. Втрати ворога уточнюються на цьому напрямку. А на цьому поки все. Поширюйте, коментуйте, лайкайте, вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!